І ще раз нагадую щодо документів, які необхідно для поновлення тимчасового дозволу на проживання. Перше, це є оригінал permesso di soggiorno плюс копія з двох сторін, fronte і retro. Ваш закордонний дійсний паспорт і копія всіх сторінок, підкреслюю, всіх сторінок. Certificato di residenza або dichiarazione di ospitalità, або інший документ, який можна прирівняти, що це підтвердить, де ви проживаєте. Тобто це може бути договір купівлі-продажу, це може бути договір оренди, якщо ви ще не встигли взяти residenza в даному місці проживання. Також необхідно з собою мати, якщо у вас є діти, то копія документів дітей, оригінали документів дітей, як permesso, так і паспорт. А також не забувайте про свідоцтво про народження, апостильоване та перекладене. Зараз дуже і дуже мало квестур, які дозволяють подавання свідоцтва про народження без апостилів. Будьте уважні, обережні, маєте можливість зробити апостилі, то подавайте вже документи, які витребує квестура згідно закону, а не які як повезло вам або вашому другу. Тому цим відео надсилайте його також вашим друзям, діліться і до нових зустрічей. Па-па-па-па!